Зимові виплати повертаються. Уряд знов виплатить українцям допомогу. Цього разу або 1000, або 6,5 тисяч гривень. Хто отримає гроші та коли подавати заявку? Давайте розбиратися. Базову виплату у 1000 гривень зможуть отримати всі громадяни України. І дорослі, і діти. За прогнозами, виплати охоплять до 15 мільйонів українців. Додаткову допомогу 6500 гривень в межах програми «Тепла зима» отримає значно менше українців. Це діти під опікою, люди з інвалідністю першої групи серед переселенців, самотні пенсіонери та діти з малозабезпечених сімей. Подати заяву на виплату 1000 гривень можна буде у застосунку «Дія» з 15 листопада до 15 грудня. Отримані кошти можна буде витрачати на комунальні послуги, ліки або українські товари. Також цю суму можна буде переказати на підтримку Збройних сил України. В уряді стверджують, ці кошти допоможуть українській економіці. Для когось 1000 гривень – це символічна підтримка, а для когось можливість закрити борги за комунальні послуги чи купити найнеобхідніше. У будь-якому разі, навіть такі виплати здатні підтримати внутрішній попит і трохи знизити фінансове навантаження на родини. Державна фінансова підтримка – важлива соціальна програма. Та чи вирішить вона проблему нестачі коштів у більшості українців? Напишіть свою думку в коментарях.